Любі друзі, невеличка розпаковочка, що я купила. Зараз покажу вам, що мені подарували в Trader Joe. Спочатку, що я купила в Trader Joe. Зелень, салат. Ось така капуста, щоб зробити салат для лінтяїв. <laughs> Чай. Я його п'ю завжди ввечері. Органічне авокадо, бо завтра в мене веган день. Далі ось такі органічні ягоди, бо ми вже ті всі з'їли. Завтра ж, звісно, буде маркет, але я не знаю, чи я поїду. Шоколад з almonds. Забула, як називається горіх, перевести як. Оливки. Ось зараз хочу зробити пасту із цукіні. Я сюди ще додаю помідорний соус і кіноа, і ще можна грибочки, і виходить дуже смачно. Ось квасолька, теж обожнюю. І ось таку пасту я додаю, болоньєзе, буде дуже смачно. Це я купила в Trader Joe, і потім я така прийшла на касу розраховуватися, і я розрахувалася, підходить до мене жінка, каже: "Ви, типу, четверта в цій касі, щось таке, ну, типа, чи щось ви чотири продукти якихось купили, які участвують в розіграші, пішли зі мною, ви зараз будете приймати участь у розіграші". І там, коротше, таке колесо, ти крутиш його там, і там багато різних категорій, і ти, що тобі там випаде, обираєш. Мені вибрала косметика, випала, і мені дали таку корзинку, там, де різні косметики лежать, саме з цього магазину, звісно, їхньої торгівельної марки. Я взяла ось собі таке мило із лаванди Trader Joe. Подарували мені, дуже приємно. Але я хотіла суп із сочевиці, тому прийшлося ще їхати, довелось в Safeway. В Safeway я ще купила сочевицю, тапіоку, крахмал, муку, бо я хочу робити галети зі сливами. І на вечерю купила ось такі два хвоста. Я називаю це раки. Ну, коротше, лобстери чи хто це. Ну, ви поняли. Да, лобстери. Ой, все. Ну, якби всі мої покупки на сьогодні.